І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віноградов. Поправите в, кома- в коментарях, чи Віноградов читати, чи Віноградов читати, мені вірно е, представляти ваш нік. Віноградов е, S U A на X M п'ятдесят сім, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну, як ви зрозуміли, це ще е, я записую, вже оновлення вийшло, але ну, на- накопилося багато реплеїв, треба записати, бо чекають же ж. Я вибачаюсь, кого я не запишу. Вибачаюсь, я там вже і писав деяким підписникам, е, що ну, бувають такі бої, що я починаю записувати, а ну, дійсно вони класні, там класні перемоги. Але е, ну, е, півбою нічого не відбувається, а в мене навіть закінчується не те, що ну, не- навіть не терпіння, е, знаєте, <laughs> як вам пояснити, Е, по-перше, часу в мене дуже мало, так? Не вистачає. По-друге, якщо ти багато їх записуєш, то ну, е, це ну, трішки і втомлюєшся, так? А коли в тебе півбою нічого не відбувається, а в фіналі бою вже поїхали, там всіх вихлопушили. <laughs> Ну, таке, і бувають не, не дуже к- крутезні результати, а ми ж хочемо екшена, ми хочемо, навіть якщо не дуже крутезні результати, щоб заробіще було. Отже, не ображайтесь, будь ласка, я ніколи нікого не хочу образити. Я пишу та кажу так, як я думаю, так, я простий такий, <laughs> як двері, до речі, по першій спеціальності я столяр. <laughs> Так що не ображайтеся. Ну, а наш герой, до речі, показував бій саме на X M п'ятдесят сім е, на Хіммельсдорфі. Хто не бачив, подивіться, як вони там витягнули з братішним братішом, це було крутезно. Отже, це така петеха, яка реально може тягнути бої. Ну, можна назвати імбіщенське імбіще, так, в умілих руках. Лише які нюанси, що треба завжди лобом. Вона не танкує ні бортами, ні ромбом. Чому? Тому що там оці полочки, е, у нас башта, бачите, така невеличка, він так на жука схожий, так? Ба, е, ба, е, от, е, ці полочки навколо башти, вони пробиваються, вони м'які, корпус непогано броньований, а саме броньована це башта. Отже, цим треба завжди лобом до суперника. В принципі, маневри. Ну, якщо вже на відкритих картах, то я думаю, що е, ну, Є Б Р то точно закружляє, так? Та й взагалі, напевне, люба ЛТшка восьмого рівня вона закружляє. Тож також треба на це звертати увагу, бо е, прикривати треба свої тили, так скажемо. Так, десь біля скелі, десь біля будівлі, щоб тебе не закружлювало. Ну, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой поїхав, нікого не зустрів, стрільнув.
А тепер бачимо, що прориваються, якось так в наглючу прорвалися наш суперник, і там лише прото-, прототипу шість залишився, ну він там пострілює, так, повинен допомога. Треба тут допомога. три сім рахунок не в нашу користь. Отже, ну ми як завжди в передчутті, хто буде тягнути цей бій, хто буде героєм відео. Герої наші відео, вони, до речі, популярні вже і в рандомі, тому що вже пишуть мені підписники, що мене впізнали, що я грав на чудовому та цікавому ютуб-каналі, що мій був там реплей. Мене впізнали в рандомі. <laughs> А це ду-, а це приємно, до речі. Я ж кажу, мене не так пізнають, як вас вже пізнають. Це, це для мене приємно. Так, ну і бачимо, що Проджето все одно там агресивно на прототипу зараз. Да і в нас проблеми зараз можуть, в принципі, сюди за скелею виїхати. По центру вже прориваються суперники. У нас всі братіші, ну, прорвалися, в принципі, так, е, е, біля води там через ущелину прорвалися. Але ж, ну, і назад ніхто не повертається. Фердінанд там не витримає, це зрозумів наш герой, треба буде. Хоча, в принципі, хай він там, там прототипу йому допоможе. А ми Проджето чекаємо. тисяча двісті настріляно. Так, і що я ще хотів сказати для поважних підписників. Не так, не ображайтесь, да, якийсь ваш бій не, не показав, десь я написав щось вам, що я, е, ну, хотів би кращі результати, так, бою. Або бій класний, але, ну, реально там нічого не відбувалося, цікаво. А цікаве може бути, от навіть ти не, не багато настріляв, але потім навіть, е, в фіналі яке, якийсь епічний епік. Оце, оце так, це цікаво по-, подивитися нам. Так що, ну, не ображайтеся, правда. <laughs> Не можу, я просто навіть фізично не можу. І мені ж треба, щоб завжди поліпшений настрій, а коли ти запишеш, наприклад, п'ять-шість боїв запишеш, так, ви ж бачите, що я вже їх об'єдную, е, в декілька боїв, так, якщо однотипна техніка або взагалі одна, однакова техніка, я вже об'єдную, тому що якщо б я не об'єднував їх, також дивіться всі бої до кінця, щоб не пропустити і свій десь бій, так? Та й взагалі всі бої дивіться, всі відео дивіться. Е, тож, якщо б я їх не об'єднував, то ви уявля-, уявляєте, в одному бою три бої, так? То ви б цього бою, наприклад, хтось, е, тиждень чекав, а ви б три тижні чекали цього бою. <laughs> Бо буває таке, що якийсь танк треба в першу чергу показати, так? Десь там він в продажу, або новий якийсь танк, або ще якийсь цікавий. Ну, це такі мої думки вслух. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, двоє проти, проти п'ятьох залишаємося. У нас буде дуельна дуель з Канфанцером сотим. Теж, до речі, імбіщенське імбіще, але, ну, для мене незрозуміле. Для мене по гарматі. Я пам'ятаю, це був бій на цій ПТСі на карті Студзянки. Тут гармата, але вона не дуже пробивна. Але він показав класні результати. А сам по собі він, типу, схожий на Е двадцять п'ять, але він слабкий. Один проти п'яти ми залишалися, так?
Поки я розповідав чудові та цікаві історії. Йдемо на Колобанова. <laughs> А ну, Виноградов. Покажи клас. Майстер-клас. Я кажу, що ця ПТХ тягне, так, а тут ще й Колобанова побачив. Так, я ж не помиляюсь, один проти п'яти залишався і двох тільки що викликав. Ну, правда, ХП вже небагато. Ну, позиція тут непогана, так, якщо що. Лише які проблеми можуть бути, це в попередньому бою нашого героя, пам'ятаю, на Хіммельсдорфі, що могли, могли з гірки виїжджати, а вони там щось, ну, правда, ну так довго думали з гірки. І наш герой із-за цього і втратив, бо треба було і туди, і туди дивитися, так, і там пострілювати. Оце я пам'ятаю. Подивіться, не, не пожалкуєте, отримаєте задоволення. Там теж двох героїв відео бої, класні бої. Саме показова гра на XM п'ятдесят сім. Ну, нашого героя чотири вороги знищено, так? Якщо що, буде сім ворогів знищено. Ну, тримаємо за нього кулаки. чотири тисячі поки що настріляно. Я не знаю, там шотні чи не шотні супер. Ну, скоріше всього, що шотні, так? Бо тяжі по-любому там билися з тяжами, хіба що є нюанс із П Т. Як тигр, але... Ну, побачимо, якщо буде ця дуельна дуель, хто кого перестріляє. Тисячу натанковано, від кого танкував, від Проджето танкував, так, і від Канпанцера. Кан'яхпанцера, верніше. Е-е- І кумулятивний снаряд танканув. Щось зникли суперники, вони якийсь план на бій вигадували. Так, вогонь, чудово. І танканув. Камуляку танканув. Ще двоє залишилось. Ну, в таких моментах, я вам скажу, треба з нервами впоратися, так? Як моя е, е, бабуся казала, е, що <laughs> ну, там, якщо щось болить, вона каже, це нерви болять, так? Так починають нерви боліти. <laughs> Опа. А як пан це, бачите, також нахлопушений. Ну-ну-ну-ну, він не бачить, він не бачить. Ну він за камінцем там став. Зараз нашому герою рухатися також себе виявив. Виявив. А! А позаду десь об'єкт е, двісті п'ятдесят два У. Треба впоратися. Я розповідав чудову та цікаву історію, та й в мене ж на YouTube каналі. Ну, правда, це вже давно було, як я там на новому аккаунті прокачував. Чудово.
Вихлопушив. На новому аккаунті прокачував, то я на Черчиллі, на карті степи, всіх перехлопушив, йшов на Колобанова. Треба було, на базі у мене стояв танк, а я вже біля їхньої був майже бази. Ну і вирішив же ж я повернутися, бо я не встигав. Він перший став на захоплення. І мені тре-, я вже доїхав, там пару секунд до завершення, мені просто треба було звестися і влучити, а я перенервувався, стрільнув зразу не зводячись, поки я перезаряджався, е, завершився бій. І, і, ну, <laughs> шкода, звичайно, міг би бути мій перший Колобанов. Ні одного в мене Колобанова немає, до речі. Не епічної медалі. Ну, побачимо, якщо так, е, то може це і також буде перший Колобанов нашого героя. У Ушки більше Х П. Так. Ну, хоча в нас альфіще, ну, в принципі, так. За скільки ми пострілів його можемо прихлопушити? Три, напевно, треба постріли. Давай. Я вже сам рознервувався. <laughs> А! Шкода шістсот тридцять. Два постріли. А можливо навіть один, якщо от альфіще з плюсом величезним пройде. <laughs> Шість ворогів знищено, чотири триста настріляно, тисяча вісімсот шістдесят натанковано. Той також нервується, той виманює на себе. А якщо виїжджати, то з КВНами, ну і трішки є, але їх не вистачить. Ну, я вже хвилююся за нашого героя. Ну, тут він підставився, а те, рознервувався наш герой тепер так. <laughs> Так, не хвилює, не хвилюватися. Розхвилювався, так. Нерви розболілися. Ну, якщо навіть це буде не Колобанов, все одно це буде епічний класний бій. <laughs> Напружений. Цікавий, от правда, бачите, от цікавий бій. <laughs> Ну і воїн наш отримав достойно. А може ви їх по-, від'їхати просто назад, хай він думає, що робити. Він по-любому десь же ж виліз. Просто назад від'їхати по цій канаві. Не агресувати на нього, бо він відступає. Ну, три хвилини він же ж не зможе отак туди-сюди їздити. Він також не витримає нерви. <laughs> І він, в принципі, також здогадується, що можуть бути проблеми, якщо наш герой влучить в нього з пробиттям. Ай, там, по-моєму, зараз під танком може стрільнути. Може, і не проб'є. Трупік штовхати, ну, в принципі, як варіант. Нашому герою всі, всі видно, вийшли з бі-, з бою, ніхто нічого не пише. Лише один герой, ли-, <laughs> лише один герой залишився, гравець U A. Ну, от зараз треба було стрільнути, мені здається.
Ну, дуельне маневрування, хвилина до завершення бою. Не проходить Альфіш, з мінусом проходить Альфіще. Ну як же ж так? Не дав, балансер не дав, не, розбалансив так, що не дав Колобанова. Але бій все одно класний вийшов. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.